Наскільки або людям подобається справді продукти, що вони там стоять, бо я впевнена, це не все туристи і там фанати Джеремі Кларксона. Ну реально, я впевнена, що там є люди, які цілеспрямовано приїжджають туди на постійній основі купити певні продукти. І пиво гребли абсолютно всі. Всі виходили з пивом. <laughs> Просто пиво там розліталось. Ну, справді воно смачне. От, або ж наскільки потрібно любити Джеремі Кларксона, да, от, щоб простояти в черзі. Ну, коротше, я була в шоці, і для мене там є певні продукти, так, які там я знову би купила, але я не знаю, коли я в наступний раз туди попаду, бо це, звісно, ну і дорого. Факт, дорого. Там у нас був невеличкий пакетик 80 фунтів. Come on! <laughs> Ось така історія.